Хочу розпочати нашу коротку практику уваги до рівноваги п'ятью глибокими стабілізуючими вдихами і видихами, набираннями і відпусканнями. Для цього сядьте рівно, розслаблено, діафрагма, поршень в розслабленому животі, ноги на підлозі, руки на колінах, радість у серці, спокій у думках, увага на позі, на розслабленій, комфортній позі. Поправтеся, щоб ви більш не ворушились, не поправлялись до кінця цих трьох хвилин. П'ять стабілізуючих вдихів і видихів разом. Вдих носиком. Відпустили через губи. Погляд вниз. Не відкриваємо очі. Вдих. Вдих. Видих. І завершальний стабілізуючий вдих. І видих. Повертайте себе в присутність. Я вам подякую за цю тишу, за спільне синхронне дихання, за спільну синхронну медитацію на відстані. Тема сьогоднішніх роздумів про важливість довіри. Ви лише подивіться, як дитина, двохлітній малюк, як він довіряє і вірить своїй мамі. Він вірить, він нічого ще не знає, не вміє говорити, багато читати, не вміє думати, але він довіряє. Довіра в нашій природі. Він довіряє, що якщо щось заболить, мама врятує. Якщо він голодний, вона його нагодує. Якщо він замурзався, його мама витре.
Покупає, одягне, якщо йому буде холодно. Повна тисячовідсоткова довіра. Подивіться, що дитина робить, коли мама плаче. Коли мама плаче, <laughs> дитина теж плаче. Вона співчуває. Два величезних, вкладених з перших днів і років народження, два величезних фундаменти – співчуття і довіра. Скільки ж сил цьому Homo sapiens потрібно для того, щоб, ставши в тридцять років, іти до психолога, до вчителя медитації, до лікаря, щоб привести себе в рівновагу? Скільки ж сил потрібно витратити, щоб зруйнувати до самого фундамента те, що будувалося на довірі, на безумовній любові і на співчутті? Ми варвари. Мами в нас складають, мами нас годують, купають, допомагають, співчувають. Ми варвари. Ми варвари. Ми руйнуємо базові цінності, космічні цінності, співчуття і довіру. Відкрили серце, три завершальні вдихи і видохи. Я довіряю собі, видох. Набираємо я, видихаємо, довіряю світові. Третій раз я довіряю всім. Правильно, це форма мужності, це форма духовної практики, співчуття і довіра. З цими роздумами я вас і залишаю. Співчуття і довіра від вашої мами.